Упродовж тисячоліть людство передавало з покоління в покоління легенди про істот гігантського зросту. Дивовижно, але народи, що ніколи не мали між собою контактів, розповідали схожі історії про велетнів, істот, які перевершували людину силою і зростом. Для одних вони були будівничими та захисниками, для інших – страшними чудовиськами, що приносили руйнування, але всюди їхня присутність залишила слід у пам'яті народів і поставила запитання, чи це лише міф, чи відгомін реальної історії. У книзі «Буття» згадуються нефіліми, велетні, що нібито жили до всесвітнього потопу. У давній Греції вірили в титанів та циклопів, які боролися з богами та героями. У північних міфах йшлося про йотунів, крижаних велетнів, що кидали виклик самим богам Асгарду. В індійських епосах описані воїни, чий зріст у кілька разів перевищував зріст людини, і ці історії звучать майже так, ніби це були не казки, а спогади про реальних істот. Сам факт того, що різні народи, не маючи між собою зв'язку, зберегли подібні оповіді, наводить на думку про те, що у давнину могла існувати якась раса гігантів, про яку нині ми знаємо лише з уламків легенд. Сліди уявлень про гігантів залишилися не лише в усних переказах, а й у мистецтві. Іспанський художник Франсіско Гоя створив картину «Гігант», де величезна постать здіймається над горами й людьми, немов нагадуючи про іншу реальність, у якій поряд з людиною жили істоти надзвичайних розмірів. У європейській графіці шістнадцятого століття можна зустріти сцени, де лицарі ведуть бій із істотами, значно більшими за людину. Ці образи часто подають як алегорії людської боротьби з хаосом чи природними силами, однак не можна виключати, що художники могли спиратися на стародавні перекази, які зберігалися у народній свідомості. Водночас у фольклорі багатьох країн Європи зустрічаються казки про гігантів, які мешкали у горах або біля стародавніх руїн, і навіть у двадцятому столітті дехто вважав ці історії не вигадкою, а відлунням справжніх спогадів. В Іспанії існує особливе свято, під час якого на вулиці виходять гігантські фігури – гігантес і кабезудос. Воно супроводжується музикою, танцями та веселими процесіями. Ця традиція має глибоке коріння і пов'язана з давніми легендами.
У народних переказах деяких регіонів, особливо в Наварі та країні Басків, гіганти символізують прадавніх істот, які жили на землі ще до появи людей. У баскському фольклорі вони відомі як єнтак або джентілес – велетні язичники, що уособлювали стародавній світ. Коли прийшло християнство, ці істоти зникли, але пам'ять про них залишилася. Вважається, що саме у величних святкових фігурах гігантів збереглося відлуння їхнього образу. Цікаво, що й сама архітектура Іспанії ніби зберегла сліди цих легенд. У багатьох старовинних соборах і палацах можна побачити гігантські двері та ворота, настільки високі й широкі, що, здається, ними мали проходити саме велетні. Вони створюють відчуття величі і нагадують про казковий світ, де людина жила поруч із міфічними істотами. Не оминули теми гігантів і українські легенди та казки. У народних переказах часто згадуються величезні істоти, що населяли гори та степи задовго до приходу людей. Окрему увагу заслуговують історичні свідчення. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях у газетах Європи та Америки з'являлися публікації про знахідки величезних кістяків. У Сполучених Штатах, у штаті Вісконсин, археологи під час розкопок виявили поховання, де, за словами очевидців, скелети сягали трьох метрів заввишки. У Франції та Ірландії також траплялися повідомлення про гігантські кістки, які швидко потрапляли до приватних колекцій або зникали безслідно у музейних сховищах. Деякі з цих повідомлень могли бути перебільшеннями чи навіть фальсифікаціями, однак надто часто вони повторюються в різних країнах, щоби просто відмахнутися від них, як від вигадки. Не менш цікавою є загадка мегалітичних споруд, розкиданих по всій планеті. Кам'яні блоки в Баальбеку в Лівані важать понад тисячу тонн кожен, і до сьогоднішнього дня незрозуміло, яким чином їх переміщували. Офіційна наука говорить про складні механічні системи і тяглову силу. Проте критики цієї версії зазначають, що навіть сучасна техніка з труднощами могла б впоратися з таким завданням. Чи можливо, що саме істоти гігантського зросту були здатні рухати ці камені? Схожі питання виникають і щодо інших мегалітів, від блоків Саксаюаману у Перу до ідолів на острові Пасхи. Вони виглядають так, ніби були створені руками істот із силою, яка перевищувала людську.
Дивують також загадкові сліди гігантів, які й досі можна побачити у різних куточках світу. У Південній Африці, неподалік міста Лайденбург, у скелі зберігся гігантський відбиток людської стопи довжиною понад метр, який виглядає так, ніби хтось справді ступив по ще м'якому каменю мільйони років тому. У Китаї, в провінції Гуїчжоу, дослідники знаходили величезні сліди довжиною до шістдесяти сантиметрів, що нагадують людські, хоча офіційна наука пояснює їх як ерозійні утворення. У багатьох стародавніх спорудах археологи та мандрівники звертають увагу на неймовірно великі двері та портали. Їхні розміри значно перевищують людський зріст, немов вони були створені для істот набагато вищих і могутніших за людину. Подібні приклади можна побачити в античних храмах Греції та Риму, у мегалітичних комплексах Близького Сходу, у стародавніх фортецях Кавказу і навіть у середньовічних європейських соборах. Деякі двері сягають кількох метрів заввишки і здаються непропорційними для звичайного використання людьми. Прихильники альтернативної історії вбачають у цьому можливе підтвердження існування істот величезного зросту, які могли вільно проходити крізь такі входи, тоді як офіційна наука пояснює їх ритуальними чи символічними функціями. Сучасна наука відкидає ідею про існування раси гігантів, пояснюючи знайдені кістки як залишки великих тварин чи випадкові аномалії. Часто наголошується, що у давнину траплялися випадки гігантизму у людей, однак зріст таких людей рідко перевищував два з половиною метри, і це аж ніяк не пояснює появу легенд про істот у чотири-п'ять метрів заввишки. Попри це, чимало прихильників альтернативної історії переконані, що сліди існування гігантів могли бути знищені чи приховані, аби не порушувати звичну картину минулого. Адже якщо визнати, що поряд із людьми колись жили істоти іншого масштабу, доведеться переглянути історію розвитку цивілізації та її справжні витоки. Таким чином, питання про існування гігантів у минулому лишається відкритим. Їх образ зберігся в міфах, релігійних текстах, мистецьких творах, легендах і навіть у загадкових архітектурних пам'ятках, які й досі кидають виклик нашому розумінню. Чи були вони лише як плоди фантазії і символом людських страхів? Чи ж таки колись жили на землі? Ми навряд чи отримаємо остаточну відповідь. Але сама кількість незалежних свідчень і повторюваність легенд у різних куточках світу натякають на те, що колись у глибині історії люди могли жити поруч із істотами, значно більшими за себе.
А як вважаєте ви, чи могли гіганти справді існувати на землі, чи все це лише міфи і символи? Напишіть свою думку у коментарях. Буде цікаво почитати ваші версії. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте відео вподобайкою, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про таємниці нашого світу. А також не забудьте завітати до нас у Телеграм. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.